В когось після повідомлення про смерть близького пройшло півроку, в когось рік, в когось 40 днів.
Їх об'єднує однакове горе – смерть найближчої людини. Їм важко довіритися та жити звичайним життям, бо вони втратили батька, сина чи чоловіка. 30 дружин, матерів, дітей відвідали ретрит у Зарваниці, покликаний хоч на трохи втамувати душевний біль та підтримати родин загиблих героїв.
Зі сторони фахівців було важливим навик такий витримувати чужий біль. В той час, коли вони розповідали про свою втрату, як вони це проходять і як вони дізналися про те, що хтось із рідних загинув, як вони поховали, що їм прийшлося робити, які етапи проживати.
Ретрит тривав 3 дні. Такі зустрічі з родинами героїв працівники Карітасу Тернопіль організовують не вперше. Цього разу для учасників підготували насичену програму, щоб заняття були цікаві і корисні і дорослим, і дітям.
Учасники мали можливість взяти участь в екскурсії по Зарваниці, помолитися хресну дорогу. Також мали можливість взяти участь в індивідуальних консультаціях психолога, а також духовних бесідах з духівником отцем. Ми мали вечірні чування, перегляд християнського фільму.
Окрім цього, учасники ретриту спільно висадили хризантеми у пам'ять про героїв. Вікторія Ханас розповідає, мета таких зустрічей – показати родинам, які втратили найцінніше, що вони не самі своїм горем, та об'єднати їх.
Вже в останній день ретриту, під час обговорення загального, жінки давали такі відгуки, що вони навіть мають якісь плани коротенькі на майбутнє, а це великий успіх, що вони там, саме в Зарваниці, саме за нашої присутності, про це подумали, про майбутнє.
За словами Аліни Муц, це не остання така зустріч. Наразі плануються нові заходи, до яких будуть залучати ще більше людей, які переживають втрату рідних, щоб допомогти їм подолати цей біль.